Доброго ранку, любителі Слова Божого, мирного захисту вам та Божої любові. Для кожної людини велика честь стати сім'єю Божою. І цей шанс є у кожної людини. Для цього Бог прислав на землю свого Сина, тому що без Бога люди нічого себе не представляють. Як би вони себе не називали і кому не поклонялись, це все ілюзія. Якщо ми діти Божі, то поклоняємося тільки Богу і наповнюємося Ним через Його Слово і кожний день, і не відходячи від Нього ні на сантиметр, інакше мирське болото засмокче. Тому, що в мирському болоті немає справжнього світу, є нестабільність, хаос, занепокоєння і немає провідника через це болото. Тому кожна людина живе по своїм правилам, по своєму принципі. Божий світ є прізвище, це Ісус Христос. І Він говорить: хочеш узнати цей шлях у Божий світ, іди і слідуй за мною, слід у слід. А щоб іти за Ісусом слід і слід, потрібно докладати зусилля, тому що Царство Боже зусиллям береться. Кожний, хто докладає до цього зусилля, обов'язково попаде в Царство Небесне. Наша сім'я – це Церква Ісуса Христа, це там, де ми зможемо пізнати істину Божу і отримати без благословення та життя вічне. Бога не можна замінити ніким і нічим, тому що нам всім потрібен Бог, бо без Бога ми не зможемо справитися ні з чортами, ні з дьяволом у нашому житті. Нам допоможе тільки Ісус Христос. Ісус говорить: прийдіть до мене, і я заспокою вас. Амінь.